Ворог атакував Суми. Окупанти здійснили серію ударів по житловому сектору та інфраструктурі. Внаслідок влучання в житловий будинок на верхніх поверхах загорілися квартири. Надзвичайники врятували дванадцятьох жителів багатоповерхівки. У приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення. Також пошкоджено одноповерховий будинок. Найбільші руйнування виникли на об'єкті інфраструктури. Постраждали одинадцять людей, серед них четверо дітей. Під ворожими ударами перебувала і Херсонщина. Російські військові пошкодили багатоповерхівку та десять приватних будинків. Також руйнувань зазнало фермерське господарство, адмінбудівля, магазини та автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, сім дістали поранення, із них одна дитина. Впродовж доби окупанти завдали понад шістсот п'ятдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто дев'яносто одне повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Внаслідок ворожих атак загинули три людини, ще двадцять дев'ять отримали поранення.